У селі Підлужне Костопільської громади відкрили меморіальні дошки на честь загиблих військовослужбовців. Вісім героїв віддали своє життя за незалежність України. Також на їх честь перейменували шість вулиць. На відкритті зібрались майже усі жителі села. Почесне право відкрити меморіальні дошки надали родинам загиблих захисників.
Сьогодні у нашому селі будуть відкриті пам'ятні знаки як символ пам'яті про тих, хто віддав своє життя, як символ нестерпного болю матерів, батьків, дітей, дружин.
Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі.